Мое мнение и мнение многих предпринимателей, торгующих на промрынке «Седьмой километр», Одесса это, что Мосийчука чисто подставили. Мало того, что его брутально подставили, так еще однопартийцы, я так думаю, от него отреклись уже. Судя по заседанию 2 октября, я сделала для себя вывод, вот присутствие такого количества людей говорит о том, что на сегодняшний день его однопартийцы и соратники думают не о том, как освободить политвязнев, а думают о том, как дорваться до корыта. То есть стать депутатами, стать чиновниками. А то, что незаконно сейчас находится в застенках СБУ города Киева Мосийчук, их это не волнует. Так как в средствах массовой информации и в соцсетях информация прошла на 100%. Я думаю, что со стороны однопартийцев и друзей, и родини, як він говорив, що в нього велика родина, подло они поступают, что не поддерживают в данной ситуации здесь под стенами СБУ Мосийчука. Но я думаю, справедливость восторжествует, и в ближайшее время он будет освобожден, так как очень много в Украине людей неравнодушных к событиям, к задержанию и закрытию под стражу Мосийчука. Свободу Игорю Мосийчуку! Свободу Игорю Мосийчуку! Свободу Игорю Мосийчуку! Свободу Игорю Мосийчуку! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням!
Я сейчас за Віруху хочу ще раз сказати. Свободу Ігорю Мосійчуку! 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 Я хочу сказати про те, що дивіться, 2 числа, 2 жовтня в Ігоря Мосійчука був суд. Що відбулося? Я проглянула всі соціальні сторінки його однопартійців. Це не акція там проти його партії. Ну, я вже, якщо говорити правду, і ми заговорили про цю правду, то давайте, как бы, как говорил мой друг, что говорить правду, это говорить все. І що я побачила? Я побачила те, що Жоден із народних депутатів з його ж партії, ні Лозовий, якого я дуже поважала, ні Лінько, ні Олег Ляшко, голова Радикальної партії, ні інші однопартійці, ніхто не поставив анонс про те, шановна громада, приходьте 2 числа на суд. Ні дружини, ні коханки, ні велика родина, ні маленька родина, ні помічники.
Ні помічники.
Що мене дуже здивувало, я написала це здивування і кажу, що ви робите? Чи було колись хоч раз таке, коли Мосійчук від когось відмежовувався, чи про когось забував? Я хочу сказати, що я до всіх народних депутатів звернулася, щоб взяли на поруки Вікторію Заверуху. Свого часу не брав і Мосійчук, але десь за 2 тижні до свого арешту він єдиний пішов проти партії, пішов проти їхнього рішення і взяв Вікторію Заверуху на свої поруки. Для мене це було дуже важливо, мене дуже це здивувало, але це ще раз доводить те, що він має совість. І коли я тиждень десь тому побачила аватарку перед арештом, мабуть, за 3 доби, і він поставив «Волк і волчая стая», я його зрозуміла. Він сказав про те усім нам, що в вовчій стаї по вовчі треба вити. І судячи з того, що він зараз за ґратами, то, скоріше за все, він з цими вовками вити не захотів. Мені дуже прикро, що от так зараз відбувається. І я дуже не хочу вірити, що це правда. Переконайте мене в тому, якщо я там кажу щось не так. Я дуже хочу бачити іншу сторону медалі, і щоб мені однопартійці все-таки довели, що це все не так, як я думаю. Але, как бы, ну, то, що я вижу, по-другому я оцінити не можу. Що ще хочу сказати, що нехай Ігор не хвилюється, що є такі жінки, як я, є такі жінки, ось як пані Лада, є така жінка, як Ольга Костенко, які не продалися, які будуть воювати з цією системою, які не йдуть ні в народні депутати, ні в депутати ні міської ради, ні обласної. Нас це не цікавить. От менти сьогодні прийшли і запитують, з якої я партії чи з якої громадської організації. З ніякої. І нікуди не хочу. Я хочу, щоб всі патріоти були на свободі. Я хочу, щоб ми жили в іншій країні. Без партій і громадських організацій, до яких так рвуться, як сказала Ольга Костенко, що очима не бачать. Все, слава Україні і свободу Ігорю Мосійчуку! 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 Свободу Ігорю Мосійчуку!
Свободу
Ігорю Мосійчуку! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Передаю слово пані Ладі. Вона хоче доповнити про те, що я розповіла.
Плакат возьми.
Хочу сказать следующее. Ирма говорила о том, как партия, целая партия, целая семья может слить одного своего однопартийца, чтобы получить какие-то благи. Если скажут нам, что это неправда, мы в это не поверим. У нас есть яркие примеры. Игорь, наверное, третий из таких глобальных известных личностей, депутатов, на которых партия пиарится. Возможно, это пиар-кампания такая, никто не задумывался закрыть Игоря и на этом набрать какие-то голоса. Есть Надежда Савченко. Пока не предложили сбор подписей, мы готовы участвовать в любых акциях протеста, чтобы освободить Надежду Савченко. Мы хотели бы спросить у партии «Батькивщина», почему они слили Максима Багринцева, тоже депутата, который пошел против системы. Мы это все видим, это не единичный случай. Мы будем выходить, мы будем выходить на акции протеста, мы будем кричать до последнего возможного своего крика и будем задавать вопросы. И давайте, пожалуйста, всей страной вместе, как когда-то освободили список политических заключенных, 23 человека. Все началось с того, когда ультрасы, футбольные фанаты не побоялись, вышли на улицы и начали скандировать «Свободу честным!». И тогда страна обратила внимание на это все. Это было началом конца режима Януковича. Давайте кричать вместе. На фоне политических заключенных начинаются репрессии. Дальше будут обычные люди, обычные учителя, чьи места понравятся родственникам кого-то, и их будут убирать для того, чтобы их место занял тот либо другой родственник. Давайте начнем с того, что мы будем кричать: «Свободу политвязням! Свободу политвязням! Свободу политвязням! Свободу политвязням! Свободу политвязням! Свободу Игорю Мосийчуку! Свободу Игорю Мосийчуку! Свободу Игорю Мосийчуку! Свободу Игорю Мосийчуку! Свободу Игорю Мосийчуку!»
Давайте 2 минути передохнем. Сейчас я це. Да.
Леша, сейчас он...
А? Сейчас, нет, сейчас будем це. 2 минути. Перекур і дальше продовжимо.